Дня доброго. Сьогодні буде ще одне відео про черговий ноут. На жаль, цей ноут буде не від арсерів. Це буде такий сеньор Пресаріо. От як тут написано, Presario к'ю сі п'ятдесят сім. Це компанія Compaq. Якщо я не помиляюсь, ця компанія як-то зв'язана з ейч пі. Що цікаво, слово пресер перекладається з іспанської як здобич. Ну, якщо розглядати цей ноут під таким кутом, то це буде якийсь старющий ходющий олень, який вже сам ледве ходить. Ну, хоч якась здобич, краще, ніж нічого. Цей ноут я взяв трохи дешевше тисячі гривень за дев'ятсот сімдесят гривень, але якщо врахувати доставку там і всі інші збори olx, то вийде там уже тисяча сто. Недешево зараз доставка коштує. Ну, ноут виглядає реально непогано. Чому так дешево за такий ноут? Ну, того що ноут на amd. А ноутбучні amd до появи Ryzen це те ще збочення. Причому, що тут стоїть якийсь процесор є, ну це незвичайний ноутбучний атлон. Це щось типу інтелових атомів. Коротше, те, що треба для сто сорок чотири пі геймінгу. Ну, цей процесор буде покраще за деякі одноядерні атоми, але він все одно буде гіршим навіть за там якісь дохлі пеньки двох'ядерні. Ну, це й не дивно, бо тут стоять два низькочастотні ядра на старому техпроцесі. Плюс до того тут немає української клавіатури, ну тут тільки англійська, цей ноут привезений з України. Ну і до того всього тут подряпана кришка. Ну, напевне, ноут з якогось смітника в Європі взятий, або ще з чогось. <laughs> По-іншому такі ноути сюди не приходять. Я вважаю, що ці недоліки цього ноуту не суттєві, з ними можна жити, їх можна доволі легко і недорого вирішити. Ну, давайте перейдемо до плюсів, що я все-таки купив це барахло. По-перше, це барахло доволі свіженьке, це орієнтовно дванадцятий-тринадцятий рік, що непогано, як за тисячу гривень. Попередній ноут за тисячу він був чи дві тисячі дев'ятого року, чи дві тисячі восьмого. Ну і перед тим ноути я брав за тисячу, вони теж були з дві тисячі восьмого року, один навіть дві тисячі сьомого, але крутий. І саме головний його плюс, тут тримає батарея приблизно півтори-дві години, що суттєво збільшує шанси продати це барахло по лютому оверпрайсу, або як мінімум швидко від нього здихатись. Далі, тут стан корпусу чудовий, не рахуючи цієї кришки, ну я її постараюсь відтерти це все. А тут все просто ідеально, тут чисто все протерте і корпус реально тут буде класний. Тут немає ніяких не подряпин, це чисто така грязь. Тут все чудово просто. По клавіатурі питання можна легко вирішити за допомогою ось таких наклейок. Це наклейки українського виробництва. Я замовляв три види. Це ось такі червоні. І ще тут ось такі на білому фоні наклейки. Це типа для макбуків і для деяких ноутбуків Sony. Ну і ще одні ось такі.
Це сині наклейки, в принципі, нормальні. По якості, ну, не то, щоб дуже якась тут хороша якість, ну пройде. Вони мені вийшли приблизно двадцять гривень за штуку. Це все разом з доставкою, щоб взагалі недорого. Так, то до того я замовляв наклейки, вони мені виходили приблизно п'ятдесят гривень за штуку, якщо рахувати з доставкою, а це тільки двадцять. Замовляв я їх загалом двадцять п'ять штук, мені, я думаю, вистачить надовго.
Посилання на продавця я залишу в закріпленому коментарі. Це взагалі найдешевші наклейки, що в принципі можна знайти. Саме українські наклейки. Наклейки з російської можна ще знайти трохи дешевше, але це будуть китайські наклейки. Краще лишній раз не спонсорувати червону чуму.
Ще, на жаль, в цьому ноуті немає ес ес ді. Ну а що я хотів за тисячу гривень? Тут стоїть зараз диск на двісті п'ятдесят гігабайт, якщо я не помиляюсь, п'ять тисяч чотириста обертів. Таке добро по оверпрайсу не продаси. Сюди треба поставити ес ес ді. Я думаю, так ноут уже залетить по оверпрайсу краще. ес ес ді поставлю ось такий на сто двадцять гігабайт, вийшов він мені триста гривень, я замовляв зразу два таких, плюс флешку на сто двадцять вісім гігабайт. Все мені разом із доставкою вийшло сімсот п'ятдесят гривень. Е, флешка коштувала приблизно сто двадцять. Ось такі ес ес ді-шки. Без доставки вони двісті сімдесят. Так, е, ну і в принципі, я думаю, наклеїти ось такі червоні наклейки. Думаю, якраз буде нормально. Так, ну давайте перед цим я його включу. Е, включати буду від акумулятора, то що він тут тримає і тримає непогано. Так, стартуємо. Так, о, включається. Включається він буде довго, ну то ж тут старий тормозний диск, та й ноут не, не те, щоб дуже якийсь потужний. Це я давайте промотаю. До речі, до ноутбука мені дали зарядку, що вже непогано, тільки її треба тут замотати ізолентою, а то ізоляція тут може далі пошкодитися і провід переломиться. Треба буде замотати, а так, в принципі, зарядка нормальна. Ну, то, як ви бачите, акумулятор тримає. От ще зараз наведу. Залишилось одна година сорок три хвилини. Нормально. Для продажу саме те.
Перед тим, як ноутбук модернізовувати, чистити і так далі, я вирішив його так протестувати, подивитися, як він потягне YouTube, ну і ще затестити сталкера. Спочатку YouTube запустив чотириста вісімдесят пі, принцип все йшло більш-менш нормально. Далі вирішив поставити Full hd, а там взагалі відео ніяк не йде, ну коротше тугувато. Ну і плюс усе дуже довго щось грузиться. Причину того, що все дуже довго грузиться, я знайшов, скачав Crystal Disk Info і побачив, що там стоїть не рідний диск на двісті п'ятдесят гігабайт, а якийсь старий диск, е, на сто двадцять гігабайт. Він уже був зовсім старий, тормозний. Ну, я думаю, всі проблеми були і за нього.
Явно не з цього ноуту диск, це, скоріше всього, диск з якогось древнього ноуту, десь дві тисячі шостого року, ну коли там з'явились перві сата диски.
Диск, до речі, трошки шародить, скоріше всього, йому вже борода, хоча тут написано, що в нього стан хороший. Так, тепер закривається все. Тепер давайте для тесту запустимо сталкер Поклик Прип'яті. Треба, напевне, ще цей фрапс скачати, але я не буду. В принципі, я вам і так скажу, який там приблизно F P S.
Сталкер реально довго запускався, хвилин п'ять-шість, якщо не більше. Ну, це з урахуванням того, що загрузив я той сейв, гра довго грузилась. По відчуттям F P S зараз, ну, десь тридцять п'ять сорок. Ну, якщо є бажання, пограти можна. Налаштування я там не пам'ятаю які, напевне, середні і статика. Динаміку цей ноут, ну, не потягне взагалі.
Ладно, хватить тестів. Давайте я, наверное, його щас повитираю, повитираю цю всю грязь і отсюда, і з кришки, і плюс наклею ці наклейки. Як це зроблю, я тоді побачимось.
Почав я його відтирати, бруду там виявилось доволі багато, але все доволі легко відтерлось, правда, між кнопками доволі важко було то все витирати, але я все одно то все повитирав. Ще хотів сказати за кнопки тачпада в цьому ноуті, тут вони взагалі гівно рідкісне, вони дуже сильно шумлять, що в придачу сильно люфтять і туго нажимаються. Ну і тачпад цей, він взагалі незручний, ну він цікаво як то зроблений, типу за цими пупиришками згори, але з нього постійно злітають пальці і ти не розумієш, ти водиш по корпусу чи по тачпаду. Ще читав відгуки на цей ноут на розетки, там казали за погану якість пластмаси, ну може воно так і є, все-таки тут вона дуже сильно подряпалась з зовнішньої сторони. Але якщо враховувати ціну ноутбука на той час, то тут матеріали, звичайно, такі собі, але збірка тут гарна.
Так, наклейки я наклеїв, ноутбук оттер, тер він реально класно виглядає. Не скажу, що як новенький, ну виглядає він реально непогано. Тер він такий прикольний, не засалений, як мінімум. Виглядає як я пристойно. І у мене зараз оці смутні сомнення, чи мені треба клеїти ось цю загнившу букву, і чи мені треба ось цю штучно додану букву Г клеїти. Не суть діла. Зараз я розкрутю і поставлю сюди S S D. Виймаю акум. Раз. А отже, тут ось значок H P. Зараз я наближу. О, значок H P. Все-таки я не помилявся, цей ноут від H P. Просто їм, напевно, стидно під своїм основним брендом таке випускати. То вони відпускають під своїм, так, так сказати, урізаним брендом. <laughs>
Для чогось я повикручував всі болти по периметру ноутбука, хоча треба було відкрутити всього лиш навсього один.
От бачите, як цікаво зроблено, так що не вийнявши акумулятор, в принципі, е, ці всі кришки відкрутити тупо не можна буде. Це дуже цікаво і дуже правильно. Відкрутив жорсткий диск, він тут, до речі, підключається по шлейфу до плати, а не напряму.
Диск я зняв, так, тепер прибираю цей гвинтик. Ось тут такий дисочок стоїть. Зараз гляну, який це рік. А, дві тисячі дев'ятий рік, а ноут приблизно дванадцятого року. А це дві тисячі дев'ятий рік. Ну, диск явно не з цього ноуту. Зараз я скрутю і поставлю всю, сюди поставлю ес ес ді. Тут таке економне кріплення. <laughs> Неповна залізяка, тільки дві пластинки склеєні якоюсь херньою. Ну, ноут бюджетний. Так. Так, а ну, розпаковую коробочку. Так. Така ес ес ді-шка. Somnambulist, відома з недавніх часів фірма. Найдешевші ес ес ді, що в принципі можна купити. А, ну навіть цим дешевим китайським пластиком не смердять, що дуже дивно. Ну просто має ще ніс закладений, я не чую цих ароматів. Тепер треба прикрутити. Так, ес ес ді на кінець правильно закрутив, тепер ставлю. Так. Ось так. Так. ес ес ді поставив. Оперативку тут можна ще додати. Тут стоїть одна планка на чотири гігабайти. Можна поставити вісім, що непогано. Так, це якийсь Wi-Fi модуль. Тут тільки чогось одна антена. Де-то ще повинна бути інша, тільки я її щось не бачу. Так, ну тут я все поставив, підключив. Тепер закриваю кришку. Вони тут відкриваються цей поступово. Спочатку ось ця одна, потім ось ця інша. Все дуже продумано. Ну все, накидаю акумулятор. Погнали. Включаю. Ну, по крайней мере, я нічого не поламав. Тепер треба поставити вінду. Тепер треба накатити вінду. Для цього я скористаюсь новою флешкою на сто двадцять вісім гігабайт. Фух, ну зараз буду цей образ вінди сюди ставити. Звичайно, повністю ліцензійної. Так, готово.
Так. Ай, прийдеться пере... переробляти флешку. Так, флешку я перезаписав. Раз. Раз. Ось так от. Тепер треба ще, наверное, зарядку підключити, щоб він не здох, поки я Windows ставив. Так, стартуємо. дев'ять. Так, загружаємося з флешки. Тепер ждемо, поки це все загрузиться. Все, діло пішло. Зустрінемося, як я вже це все добре поставлю. Ну все, вінду я поставив, тепер можна вже його включати. Драйвера я, до речі, поставив теж. Стартуємо. Так. Так, ліхтарик загорівся. Компакт. Так, ну давайте запустимо Chrome і запустимо YouTube. Подивимося, чи це йому помогло. Ну сам по собі комп запустився швидше. Десь секунд тридцять запускався. Ну все одно це довго, як для S S D.
Дня доброго, не пройшло і ста років.
Так. Не пройшло і ста років, тут загрузився цей YouTube. Відео Full H D не йде. От дивіться.
Сьогодні буде цей комп на двадцять одинадцятому.
Ну, відео не йде. Ставимо чотириста вісімдесят пі і дивимося, чи це тут помогло. Так. Момент.
Я це відео обіцяв ще десь під Новий рік, але воно вийшло тільки в кінці зими. Взагалі-то початок відео мав але якщо я той початок вставлю, то YouTube разом.
Ну, те те саме, що й було. Це йому взагалі не помогло. Е, тестити сталкера я не буду, то що це без толку. Я проводив такий експеримент і вийшло, що е, сам S S D на F P S не впливає, але він дуже впливає на frame time. І ну, як це все швидко підгружається, ну з S S D просто грати приємніше, але F P S більшим не буде. Ну, в кінці кінців виходить, що це е, амудешний аналог інтелового атому. Ноутбук сам по собі мало що може тягнути. Ну, тут стоїть залізо з нетбука. Хоча по розмірам це звичайний ноутбук. Тут є навіть так звана дискретна графіка та чотири гігабайти ОЗУ, але це йому ніфіга не допомагає. Коротше, маємо типові амудешні дрова, які можна буде реально продати тільки за рахунок того, що тут ще тримає батарея. Як будете брати ноутбук на подібному процесорі, знайте, що це просто аналог інтелового атому. Хоч тут уже є два ядра, але вони взагалі ніякі. Коротше, ноут як ноут, на цьому все, далі що то ще буде. Якщо бажаєте, можете підписатися або поставити того лайка.